Українські воїни щодня захищають і відвоюють нашу землю, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, і часом отримують травми. Для того, щоб допомогти пораненим солдатам, у Калуші проводять безкоштовну реабілітацію для військових на базі спортивного комплексу «Формус».
Відгукнулося дуже багато військових, які справді цього потребують, які шукали місця, де вони можуть пройти реабілітацію, тому що їм дають тільки, на жаль, 1,5 місяця на цю реабілітацію. І я вже бачу за 3-4 тренування військовий, який приходить до нас на костилях, він просто йде своєю ходою. Це неоціненний труд нашого тренера.
Працює з військовими реабілітолог Владислав Красій, який самотужки здолав практично усі наслідки ДЦП і повернувся до повноцінного життя. Зараз він на волонтерських засадах працює з військовими, які мають проблеми, набуті на полі бою.
Переважно це і травми опорно-рухового апарату, це і розриви зв'язок, пошкодження менісків, суглобами, з хребтом, грижі, протрузії, бо військові носять бронежилети, їм відповідно хребет реагує на це все, тому це неймовірно важливо в період можливості, коли військовий може проходити реабілітацію, йому потрібно розвантажувати його спину, щоб там її вберегти від хворіб, від наслідків. По протоколу ця реабілітація мусить тривати 3 місяці. Тобто 3 місяці до повного відновлення. Це є зразу розробка амплітуди, укріплення, тонізація м'язу, стабілізація колінного суглобу. Це все розтягується на 3 місяці. Відповідно, якщо є трошки, скажімо, менше часу, ми стараємося зробити з військовим і він від себе, і я від себе по максимуму, щоб ми зробили максимальний результат. От. Я також не говорю, що я не буду контактувати з військовим після реабілітації. Обов'язково я на зв'язку, ми контактуємо, вправи також. Ну, це по можливості, все, що від мене залежить, я мушу і зроблю обов'язково.
Сьогодні Владислав займався з військовим, який ще 2 тижні тому ходив з милицями, бо має серйозну травму коліна.
Зараз тут у нас іде повний розрив передньої хрестоподібної зв'язки і пошкодження меніска. Як бачите, військовий прийшов на двох костилях, зараз він в приміщенні, в принципі, і по вулиці може вже ходити на двох ногах. Тільки це по сходах ще трошки так брати для безпеки, просто один штурик. Але все ж таки до 16 числа, я думаю, що ми вже зробимо так, що він вже буде повністю нормально себе обслуговувати. Ну, трошки буде ще треба м'ясо кріпляти дистанційно, ну це все я допоможу зробити.
За кадром військовий розповів, що після реабілітації він планує повернутися на фронт. Він говорить про це з усмішкою і дуже дякує Владиславу за швидке одужання. Зараз в центрі «Формус» займається на постійній основі двоє військових, а ще 7 виявили бажання пройти реабілітацію. Ні реабілітолог, ні власниця спортивного центру не збираються зупинятися і готові поставити на ноги усіх, кому зможуть допомогти. Анна Сірик, Олег Вітковський, спеціально для «Калуш Інформатор».